Так, усім привіт, коротко про ЮМЗ, той мотор, який, бляха-муха, мене, блядь, вставили. Капіталка повністю ремонту, щоб не було там розговорів. Бачите, від нього запчасті гільзи, блядь, шестерні, блядь, поршня, пальці, все, що тільки можна, блядь, все в ньому поміняли, геть, блядь, шатуни підбирали. Це, помімо того, блядь, погнуті, получається, толкателі клапанів. Коротше, за що не беремося? Все, короче, хлам, блядь. Ну, в такому состоянии вже зараз моторчик. Сейчас будем дозбирувати. Вот же його топливно. Сейчас будуть вішати топливно. Може, сьогодні вечором заведеться. Є один мінус. Получається, що світу у нас немає. І треба проточити одну запчастинку. Ми її теж відреставрували. Самі, ну, типу, оця штука, плита, на якій спереді ставиться, прикручується мотор. В чому вопрос? Вопрос в тому, що ми її вчора реставрували і трошечки ми, ось до вона, бачите? Надо зняти дві сотки, виходить. Тут нема світу в токаря, щоб зараз поїхати, взяти і зняти тих дві сотки. Ну так, збираємо його, матюкається Андрій, матюкаюсь я, до чого не берешся, все повністю приходиться чуть ли не ставити нове. Реставрація кришки була, щоб працював, щоб все працювало. Тут, ну, мовчу про фільтр, е, підійду до трактора, що зараз покажу, що там з трактором. Бак знятий. По причині чого? Тому що, ну, там болото внутрі. Мит, буде митися повністю бак. Далі що у нас тут? Хочу передати Дніпро запчастині, зараз ще коротке відео зніму. Андрюшка, твої менеджери передали мені оцього вала кривого. Слава Богу, що не руки, сраки не ростуть, вижимний новий, сраки не ростуть. Попросив токаря в станку, вдарив кричаще зубами, походу, підрівняв. Не дуже він легко. Ще, коротше, цей рівняється. Далі що у нас тут? Чекай, собаки. Щоб бака зняти, самі знаєте, ЮМЗ, або кабіну знімати, щоб не знімати, треба було тормоза розкрутити. Тут болт зірваний, за того масло з коробки, походу, сюди текло. Дай Бог, щоб то був тільки мотор. Ми завтра стикуємо, заведемо мотора, стикуємо. Дядь Ваня, беріть ключі, несіть до, до Андрюшки, складіть їх там. Ну, ці ключі. Туди, щоб не возити їх по тисячу раз. Ну, хочу ще один показати прикол, об'ясніть мені. Тут має бути наборний фільтр на е, гідравлічний, да? Йоп, пересете, його нема тут внутрі, блядь. Це так хлопці їздили на гідравліки. Видно, забився, сіточки не хотілося міняти, взяли, викинули їх, та й, блядь, так він їздить. Надіюсь на те, що ми його стикуємо, мотора, бо тут же вижимний новенький, вилочка новенька, бачите. Що ми його стикуємо. А, світ включу. А, світ не включається.
Надіюсь, що ми його стикуємо і буде у нас все хорошо. Хоча б, я так думаю. Що мотор буде робити і що там ще в коробці, блядь, з ВОМом не будуть приключення. Радіатор паяється. Помили радіатора хімії, вимили його, вичухали, бо там болота стільки було, бачили попереднє відео. Завезли паяти медь буром, тому що буде в мотор заливатись антифриз. Термостат поставили, все поставили. Потихоньку, по ходу, складаємо, доходимо до фінішу. Андрюшка десь побіг. Так, сцепление нове. Ну, короче, ви поняли, да? Ця штука теж лопша була, знайшов сьогодні, купив чугунну. Чи працюємо? Всі на нервах. Андрюшка пообіцяв відос хороший скинути, потім перекине мені, я вам закину на своєму каналі, він на своєму каналі. Андрюшка, що ти скажеш про цей мотор?
Скажу, що це повний піздець.
<laughs> Це ще він ласково відповів, бля. Ну, що зробиш? Буду мати новенького гарного мотора, походу, і цей. Як кажу, продавати вже цього трактора смисла нема, буде він стояти, крутити ту сушку, а там буде видно. Так що такі діла. Всім пока, лайки, а то кажете, що не знімаю про Ю М З. Вот Ю М З. Вже, грубо говоря, на фінішній стадії. Почти. Ще цей грьобаний світ. Ладно, всім пока, лайки.